Друзі, мої вітання. Що ж, е, пройшло вже два місяці, і саме час підбити перші підсумки роботи нашого EcoFlow STREAM на одній з квартир в місті Києві. До нас прийшли платіжки, ось вони. Тож тепер давайте спробуємо розібратися, скільки ж нам вдалося зекономити коштів протягом двох вже місяців. У цій київській квартирі ми на два місяці продовжили наше тестування, і, як бачите, у травні спожитої енергії з мережі було шістдесят п'ять кіловат, у червні вже трохи збільшилось до дев'яноста п'яти, але ми розуміємо, що це завдяки і роботі кондиціонера, і, ну, все-таки було більш спекотно. Хоча варто зазначити, що і більше, звичайно, ми згенерували завдяки сонячній енергії, яка також була подана у внутрішню квартирну, квартирну мережу. Це говорить про те, що все-таки EcoFlow STREAM Ultra працює і дозволяє вам економити. І ви бачите, що рахунки вони кожного місяця все менше і менше. Тому звертайте на це увагу і вже плануйте свою енергонезалежність по максимуму, наскільки це можливо, разом, звичайно, з EcoFlow.